Друзі, всім привіт, з вами компанія Автопарк і у нас нове надходження. Ось такий от гарний Mitsubishi Lancer. Друзі, 1,6 двигун, передній привід на хорошій зимовій гумі. В додаток є ще літня. Ось так у нас салон виглядає спереду. Салон дійсно доглянутий. В доволі хорошому стані автомобіль. Доволі економічний, друзі. Реально економічний автомобіль. Такий доглянутий, ніде нема зачуха ніяких. Повний електросклопакет. Ось такі от гарні декоративні вставки в нас. Тут так само. Друзі, електрорегулювання дзеркал, туманки перед-зад, регулювання світла. Друзі, машина на автоматі, ой, на механіці, перепрошую. Автомобіль дійсно вартий вашої уваги. 129 тисяч пробігу, друзі. Кого зацікавив даний автомобіль, всіх чекаємо в компанії Автопарк. Ми знаходимося Кільцева 60. Приїхали, потестили, купили. Всім гарного дня.